Щедрий вечір, добрий вечір, люба Україна!
В Ірпені продовжують святкувати Новий рік. Напередодні щедрого вечора Ірпінська міська рада не встигала приймати гостей. Щедрували від душі і дорослі, і малі. Заводили символічного півня до хати.
А де півень туп-туп, там грошей сім куп.
Я півень з позолоченим пір'ям. Кукурікатиму у дворах України цілий рік.
Натхненно розігрували вертеп і якомога ширше розкривали мішки та кишені для подарунків. Особливою радістю стало святкове дійство хору «Пам'ять», які не шкодували ані голосів, ані емоцій, ані побажань.
Любі ірпінчани, бажаю вам щастя, здоров'я, миру, добра, щоб у нашій країні була мир та злагода.
І у святкові ці години вітаємо ваші усі родини. Хай рід ваш славиться в народі, хай прибувають у вашім роді сини і дочки, ну й внуки, може, уже що любо вам всім та гоже, щоб, мов дубочки, росли синочки, щоб розквітали красуні дочки на добру славу усьому краю. Тож сієм, сієм і посіваєм.